Міцніші, бо об'єднані. Великодальницька громада зібрала гостей на форум партнерів. Захід відбувся у конференц-залі заміського комплексу «Еколандія». Господарі презентували свої досягнення, які вже сьогодні допомагають зміцнювати безпеку, освіту, економіку та будують нові напрямки розвитку. Вітання лунали від сусідів, представників району та області.
Мені б дуже хотілося, щоб саме мешканці нашої громади не були байдужими, проявляли ініціативу і пам'ятали, що ми завжди підхопимо будь-яку ініціативу, підтримаємо її і ми завжди поруч.
Бажаю всім кріпкого здоров'я, процвітання громаді. І хотів би від голови Одеської військової адміністрації Ягничка Олександра Васильовича привітати грамотами і подякою громадян Великодальницької громади.
Мені випала честь, і я за задоволенням вітаю всіх із сьогоднішнім святом, з днем народження села Великий Дальник та селища Розселене. Хочу побажати в першу чергу, звичайно, мирного неба всім, процвітання вашій громаді і благополуччя кожній родині. Нехай всі, хто сьогодні боронить нашу державу, повернуться живими і неушкодженими додому.
Четвертий рік поспіль ми святкуємо свята дні народження наших прекрасних сіл, наших населених пунктів в період жорстокої агресії Російської Федерації, де лунають тривоги, літають шахеди, ракети. Але ви знаєте, попри війну, попри всі ті негаразди, які зараз переживає Одещина і вся Україна, ми вистояли, тримаємо оборону.
Від імені населених пунктів Усатської громади я вітаю вас з днем народження ваших населених пунктів. Хочу побажати вам, як сусідам, міцного здоров'я. Хочу побажати вам здійснення ваших мрій, рідних та близьких. Хочу побажати міцного неба над головою, Божої благодаті і найскоріше нашої перемоги.
Для нас дуже велика честь бути сьогодні запрошеними. На жаль, Людмила Ярославівна сьогодні знову у відрядженні, далі працює на благо громади. Але, знаєте, це дуже велике спільне між нашою і вашою громадою, тому що ваш молодий, активний і дуже, до речі, спортивний голова завжди, завжди в русі, завжди в вихорі всіх подій. Від імені Доброславської селищної ради, від нас особисто, дозвольте привітати вас з цим чудовим святом, побажати вам розквіту, наснаги, сил і нарешті швидкої перемоги. Зі святом вас!
Я дуже рада другий раз вже бути в цьому чарівному місці. Хочу дати комплімент власнику, пану Артуру, за таке місце, в яке дуже хочеться приїжджати не один раз. Також хочу привітати всіх жителів Цієї громади Великодальницької і особисто нашого партнера, нашого друга, Великодальницького сільського голову пана Дениса з цим святом, Днем громади. Хочу дуже рада також бути сьогодні в колі друзів, партнерів, які сьогодні приїхали вас привітати. Тому що всі ми, територіальні громади, знаємо, що починається все не з великих бюджетів, не з інфраструктури, а починається з об'єднання людей, починається з того, що громада знаходить собі партнерів, громада працює на свій розвиток. І в цьому я вважаю, що Великодальницька громада йде тільки вперед.
Хочу подякувати вашу громаду за запрошення. Ми сьогодні дуже раді бути поруч з вами, розділити з вами цю святкову атмосферу. Також хочу подякувати нашим захисникам і захисницям Збройних сил України. Саме завдяки їм ми сьогодні маємо змогу святкувати, радіти.
Форум партнерів – це не лише інструмент розвитку, а й запорука стійкості громад у часи викликів. Голова Великодальницької громади підписав низку меморандумів з українськими та міжнародними партнерами. Серед них комуна Гонгура з Молдови. Мер Марчел Бобейко висловив наміри про спільні проекти та подання їх до європейських фондів.
От всех жителей Республики Молдова я хочу поблагодарить украинский народ за то, что они смогли и защитить нашу страну. Потому что мы прекрасно знаем, что некоторые нехорошие люди хотели захватить и вашу землю, и нашу землю, потому что они не могут остановиться. Поэтому я хочу пожелать всем защитникам Украины и Молдовы много лет, чтобы они были здоровы и чтобы был мир. Слава Украине, слава героям Украины!
Мости дружби поєднують. У Великодальницької громади додався іще один новий партнер з Буковини. Голова Михайло Савчишин розповів на зустрічі і про свою громаду, і про майбутню співпрацю.
Спільне розташування і наша громада, і громада ваша Великодольницька межує з великими містами. Ми з обласним центром межуємо і ви з обласним центром межуєте. І тому у нас є спільні інтереси, спільні негаразди, такі, які ми можемо спільно обговорюючи їх подолати. І, значить, ми вирішили підписати меморандум про співпрацю. Це не те, що один за другого щось буде робити. Це співпраця в сфері культури, освіти і соціальній сфері, і інших. Спільна праця заради процвітання наших громад, заради нашого благополуччя. І до каравая даруємо таку автентичну тарілку, яка тільки на Буковині виготовляється або на Гуцульщині. Тому що ви знаєте, Буковина, чому називається Буковина? У нас багато буків.
Луїджі Кавестро з Італії презентував міжнародний проект, спрямований на розвиток місцевого самоврядування та енергозбереження. Він буде реалізовуватись у трьох районах області, а четвертий офіс відкривається у Великому Дальнику.
Італія також фінансує відбудову однієї з важливих церков в Одесі. Ми залучені у проєкті по розвитку орошення, і також я представляю один з проєктів по сільському господарству, який ми щойно розпочали.
Олександр Грос – багаторічний партнер громади. У співпраці з німецькими благодійниками розпочато підготовку до будівництва сучасної амбулаторії модульного типу на території громади.
В рамках співпраці між вільним ганзейським містом Бременом і Одеською областю, надіємося, що це станеться, плануємо збудувати медичний центр в селі Петродолинському. Знаходимося в завершальній стадії узгодження проєкту. Тут є така особливість, коли є величезне бажання, і вже в найближчому майбутньому будемо мати кращий медичний заклад в селі Петродолинське. Вітаю з села з ювілеєм і також вітаю Петродолинську громаду, яка отримує досить швидко, я думаю, медичний заклад.
Завдяки такій тісній співпраці і дружбі уже двічі нашу громаду відвідувала німецька делегація і на вищому рівні керівники приїжджали, які бачили дійсно ту проблематику. По-перше, бачили, як ми на території нашої громади, церковна релігійна громада облаштувала за донорські кошти, знову ж таки, містечко для ВПО, які мають шикарні вони там умови, так як реалізується гуманітарна місія. Ну і, звісно, для того, щоб ті ВПО, які там є на території нашої громади, жителі місцеві мали якісну медицину. Нам в спадщину досталася дуже старенька амбулаторія, яка вже не витримує жодних санітарних норм. І тому зараз цей спільний проєкт, який реалізовується вже майже на фінальному стадії.
Надійними друзями стали партнери з громадської організації «Нове життя», які подарували громаді пожежну машину.
Делаем уже на протяжении несколько лет несколько важных проектов. Это как детский дом матери и ребенка совместно с администрацией села. И также делаем один из важных проектов, это городок для беженцев и переселенцев и Центр восстановления личности. И также сейчас разрабатывается один очень важный проект, о котором Вы видите тут, это то, что делается комплекс, пожарно-спасательный комплекс, где будет спасать очень много людей. И не дай бог, конечно, когда происходят пожары. Надеемся, что это послужит громаде. И хотел бы вручить, Денис Григорьевич, вам ключи и еще раз сказать с праздником всех нас.
Хочеться подякувати дійсно Новому життю, що в нас є така організація, яка, як кажуть, вже має юридичну адресу у нас на території, має багато соціальних об'єктів, і ми будемо разом спільно вирішувати проблеми не тільки сьогодні вже Нове життя вирішує проблеми нашої громади, а вони вже працюють на всю Україну.
Ще два меморандуми місцева влада уклала з освітніми закладами – Одеським національним економічним університетом та Одеським державним аграрним університетом.
На жаль, війна показала, що єдиним сектором економіки, який залишився сталим, це аграрний сектор. І ми, як університет, розуміємо, що розвиток будь-якої громади неможливий без кадрового потенціалу. Тут є багато представників бізнесу, представників інших громад. От колега з іншої громади сказав про цифру 6 тисяч всього. Якщо він ще скаже про структуру цих 6 тисяч, то ми зрозуміємо, що половина – це пенсіонери. Є багато проблем щодо підготовки молоді, тому ми, як університет, будемо максимально намагатися співпрацювати, готувати фахівців, бо без фахівців неможливо розвиток.
Ми є аграрною громадою, у нас дуже багато земель сільськогосподарського напрямку, у нас є багато фермерів, і потрібно цю стратегію вкладати з основою все ж таки, що ми не індустріальне там місто, да, а ми все ж таки аграрне. У нас немає виходу до моря, але туризму ми теж залишимо якийсь клаптик. І саме тому спільний проект – це розробка стратегії розвитку. Сьогодні буде аграрний університет допомагати нам завершити її, розробити і завершити.
Ми були свідками децентралізації. Ми бачили, як створювалися громади в Одеській області. І сьогодні хочу зазначити, що ці зірочки, 91 зірочка, яка є в нашій області, це 91 громада, вони сьогодні сяють по-різному. Якісь відбивають досить ярке світло, які тільки починають світитися. Я хочу зі свого боку привітати Великодільницьку громаду з тим, що ця зірка потрапила і до нашої району. Це свідчить про визнання, про те, що в громаді є лідер, який сьогодні чітко розуміє, чого він прагне.
Нові партнери – це завжди нові можливості. Великодальницька громада у партнерстві не просто об'єднує ресурси, а об'єднує цінності.